Всіх вітаю, добрі люди. Сьогодні вже закінчується у нас 22 вересня 2025 року. І день був зовсім неспокійний. Вночі теж прокидалися, три рази я прокидалася від вибухів. Вибухи були середні, а вдень дуже було гучно, сильніше був вибух. Ну, ми вже привикли і нічого. Вранці сьогодні було прохолодно доволі так, а вдень жарко. Дуже жаркий день такий. Хотіла показати вам свої трояндочки. Дивіться, вони, мабуть, уже третій раз за цей рік, за це літо цвітуть, але, ну, видно, скудно так цвітуть. Але цікаво, що, дивіться, яка тут біла трояндочка, а тут у нас як рожева. Хоч коли вона в липні цвіла, вона була така більше рожева, жовта і дуже-дуже наповнена. Ну, тому що сил вже мало, квіточкам треба відпочивати, а вони ще захотіли маму порадувати. Також і цей бордюрна червона теж вже, да, так куценько. А біленька, дивіться, вона якось так відцвітає. Ось теж іще тут один бутончик, і він теж буде невеличкий. Оця троянда рожева, я її купувала останню в Епіцентрі, теж хоч трошечки, але хоче порадувати. Ось, так що такі. Але що у нас красавиця? Красавиця капуста, я так довольна. Оця капуста декоративна, ну, вона мені дуже подобається. Не знаю, може, комусь не дуже, але я прям в захваті. Що у нас ще? Хотіла показати гортензію, як вона вже кінець скоро у нас вересня. І бачите, як 3 місяці назад, де вона цвіла в самий жаркий місяць, от підгоріла отака. А тут як малинова з цієї сторони, зараз покажу. Ось. А оці новенькі, отакі біленькі. Клас. Дуже треба вже трошечки підкормити. Я недавно, неділю назад підкормлювала. Ну, треба зробити під уксус на 10 літрів ложечку столову. І це їм дуже буде гарно. Оця, бачите, я вам покажу, що твориться. Що твориться? Це я сьогодні таке побачила, якісь мошки. Надо срочно відробляти від шкідників, бо вони, мабуть, їдять. І ось скільки мошок у нас. Давно не обробляла. Все у мене є. І актара є, і шафіт є, це все треба, бачите. І ще що радує, радує, ось оця капуста, тільки оця фіолетова теж, вона мені сподобалася. Я не знаю, але мені подобається. Ось така краса. Туйка, дивлюся, прижилася, і оця ветка, що собаки її, бачите, Вони її ногами затоптали, її треба буде обрізати, я її обріжу. Лаванда теж прижилася, і сосна поливаю все. Все одно якось так земля висихає. Ну, сонце сьогодні було пекуче. Вон Франюсечка теж вийшла на прогуляночку. Ось, зараз покажу оце цинії. Самі насіялися, які вже великі. І чорнобривці. Треба вже буде, я так думаю, що останній раз все пропалувати, прополоти. Ну, і буде воно вже відпочивати, вся земля, всі рослинки радували. Багато вони радували нас. І дякую. Ось так що такі у нас справи.
Всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо робити коктейль із апельсинчиків і лимончиків. Добавила сахар і зараз будемо приступати до діла. У нас один апельсинчик і половина лимона. 4 ложки сахара. Можна більше, хто любить сахар. Будемо додавати молочко. Молочко я додаю десь більше чуть-чуть, ніж половина стаканчика. Ось так, щоб не розливати. Пінка доволі вже густа. Хоч я збивала одну хвилину. Добавляємо лимончик, наливаємо. Отака смакота класна у нас вийшла, дорогі друзі. Класно, смачно, сахар багато я наложила, хто любить солодке, можна більше. І що я хотіла сказати, Лібертон називається.
Це чудо техніки. В Аврорі ми купляли 700 гривень, 699 з насадочками. Але сьогодні я захотіла дерунчиків, картоплю не буде молоти. Я почала одну картошку на терки, потім попробувала другу картошину, дуже довго, взагалі незручно. Тобто картошку не підходить для картошки. Мабуть, для апельсинів, для бананів я вже пробувала, для лимонів. Ну, наверное, виноград, я думаю, теж підійде. Але картошка не тяне. Ну, що є, то є. Ціна, наверное, така, соответственно, ось. Але я хотіла для смузі, так що мені підходить. Всім приємного апетиту. І хай вам щастить, здоров'я добрим людям. До побачення. Смакотища. Дуже-дуже класний такий напій получився у нас коктейльчик. Першу порцію дерунчиків зробила. Всім приємного апетиту. Хто теж, може, обідає, всім хай буде смачно. Вони дуже такі, дивіться, золотисті, пахнуть неймовірно. Всім приємного апетиту, друзі.
Боже, літають уже днем эти дрони, мопеди, шахіди. Тільки раніше ввечері вночі літало, зараз і днем.